Доброго дня, мої любі полтавчани! Сьогодні ми переходимо вже до конкретних практик. І зараз я хочу вам показати, як за допомогою нашого моксика ми можемо активно відпрацьовувати той напрямок, про який ми говорили, серцево-судинний напрямок роботи з нашим моксі, і як конкретно і на що треба зробити акцент. Перше, що хочу сказати, в нашому організмі, тепер ви вже знаєте, є кнопки-вмикачі певних органів і систем, це біологічно активні точки, яких 365 як мінімум. А це енергетичні потоки, по яким як по проводці йде той енергетичний заряд від кнопочки вмикача конкретно до органа. Ну і сам орган. А якщо говорити про серцево-судинну систему, тут можна говорити про всі болячки, які пов'язані з, починаючи від гіпертонії, гіпотонії, атеросклероза і всіх захворювань, які пов'язані з судинами, з тими захворюваннями, які пов'язані конкретно з якістю крові, щоб її направляти і, знаєте, насичувати киснем і тими речовинами, які активують роботу цієї живої рідини, яка саме максимально спрямована на відновлення і регенерацію. Саме кров, виконуючи всі свої функції, доносить до кожної клітиночки і кисень, і поживні речовини, і мінерали, забирає, так, забирає речовини розпаду, вуглекислий газ, утилізує токсини і дуже-дуже всього багато чого робить. Так от, щоб працювати конкретно серцево-судинною системою, зразу не треба брати моксі в руки, а конкретно треба знайти, по яким каналам, по яким меридіанам ми будемо підтримувати серце. Не треба ставити просто так моксик, що до серця. <laughs> Хоча також ви можете це робити. Але максимально ефективно буде працювати, звичайно, з точками-вмикачами і конкретно з проблемними меридіанами. Для того, щоб знайти ті меридіани і зрозуміти, чи є на них енергетичні затори, які саме і впливають на те, що сам орган і система погано працює і нездорово ви себе почуваєте, і та енергія, і ті, ви знаєте, навіть медикаментозні речі, які ви робите, не спрацьовують. То це треба шукати проблему в проводці, щось там сталося. Для того, щоб знайти проблеми в проводці, треба взяти і прощупати своє тіло, пропальпувати. Знаєте, не жаліючи себе, попритискати кожну клітиночку свого тіла, кожен закуточок. І більше того вам скажу, на те у вас повинно знайтись час, обов'язково. Без цього буде марно працювати. Ні, буде гарно, звичайно, то це будуть такі лайт-режими. А ми сьогодні попрацюємо над тим, щоб ви навчилися працювати в такому <laughs> навіть професійному рівні оздоровлення свого серця. Для того треба знати, є два меридіана, які максимально ефективно працюють на здоров'я серця. Це сам меридіан сердечний, який відповідає конкретно за цей мотор нашого організму, а також перикард. Це, знаєте, такий захисний щит, сумочка, яка захищає наше серце не тільки від механічного, да, пошкодження, а ще й від енергетичних ударів. Стреси, переживання, депресії, нерви – це все впливає на наше серце. І саме перикард захищає його. Як же знайти нам меридіан серця і перикарда? У кожного з вас є і методички, і можливість подивитися і підзирнути в інтернеті. А також у вас є неймовірний зошит, який допомагає вам працювати зараз в Академії здоров'я третього курсу, конкретно з МОКСІ. І на сторіночці 22 у нас тут якраз і є намальована схема меридіана серця. На сторіночці 23 є схема меридіану перикарда. Трошки далі в нас там ідуть ті біологічні активні точки, які нам треба буде відпрацьовувати додатково, щоб ви були справді в профрежимі. Але для того, щоб це знайти, що треба перше зробити? По-перше, меридіан серця проходить в нас, починаючи від, да, впадинки, да, пахової, по внутрішній частині нашої руки, проходить через зап'ястя і закінчується де? На мизинчику. Так. А меридіан же перикарду починається не з ямки, а коли ви в ямочку ставите пальчик і два пальчика від останньої точечки відкладуєте, то з грудини збоку починається саме шлях меридіану перикарда. І він іде з цієї точки по плечу і проходить по середній частині, в згибові тут, повністю по середній частині, також тут в згибі, і закінчується де? На середньому пальчику. Це і так схематично показала. Як же знайти, в принципі, ті затори і проблеми, які є на нашому меридіані серця і перикарда, і чому їх треба знаходити? Для того, щоб їх знайти, треба просто себе пропальпувати. Берете, складаєте кулачок, берете тильну частинку нашого великого пальчика і починаєте сильно, досить активно проходити меридіан. Зараз я проходжу по що? По внутрішній частині, по внутрішній частині знаружі, так? Проходжу, це саме меридіан нашого серця. Я проходжу, проходжу, продавлюю, заходжу. І саме тут я повинна знайти проблему.
Ви прощупати можете також і пальчиком конкретно, можливо, десь є неприємні відчуття. Ось, знайшла якусь точечку, беремо тоді костяшечку і придавлюємо гарненько. Ага, ні, здалося, не боляче, далі пішли. О, знайшли якусь горошиночку чи пальчик ваш, коли великий, да, ви пропрацьовуєте цією частиною, йшов так, як по маслу, а потім пішов, як по борозді. О, це значить, той самий затор там і сидить. Ви зможете знайти і горошиночку, деякі знаходять великі затори, які майже як, знаєте, перепелине яєчко, такі великі, масивні. Саме вони не дають нашому серцю і перикарду, якщо ми будемо по серединці проходити, пропульповувати до грудинки сюди. Все це треба зробити руками. Бо моксиком так активно ви не пройдете. Можете в якомусь місці ви пройти, нащупати щось неприємне, але максимально ефективно це треба пропульпувати пальчиками. Як треба працювати з нашим меридіаном серця і перикарда? По-перше, меридіан серця максимально ефективно працює сам на себе і дає можливість підтримати організм з 11 дня до часу. Це саме той період, в який ви можете працювати з сердечними проблемами, починаючи ж, кажу, з тахікардії, ішемії, зносу серця, всіх тих складних проблем, які вам кардіолог прописав уже в картоці і сказав: ну, це вам на все життя, це вже хронічна проблема, ви на вік дивилися, це все так і буде, тому що, тому що. Ні, не тому що, тому що. А справді, якщо ви будете допомагати своєму організму, ви отримаєте результат. І поміч ця приходить з східних технік. Тому ж пропрацьовуйте меридіан серця саме в цей період, коли він максимально яскраво працює. Що ж стосовно цікавості, для того, щоб максимально ефективно розкрити роботу серця, в першу чергу, як не странно, вам потрібно відкрити і стимулювати яскравим припіканням 65-70 градусів точечку, яка знаходиться у нас на нозі, на голеностопі, з частинки там, де в нас мизинчик іде. Ця точечка, ви знаєте що? Ця точечка максимально яскраво відкриває всі потоки рідин в нашому тілі. Це точечка Куньлунь. Так, ось на 27-й сторіночці вона намальована. Саме ця точка дасть можливість зняти затори повністю з нижньої частини тіла і відкрити роботу рідин. Рідин, які йдуть знизу до гори. Тобто це і кров, і лімфа. Саме так ви зможете максимально підготувати свою сердечно-судинну систему до максимального ефективного активування роботи і оздоровлення. Тому що ми робимо? Розігріваємо наш моксик на температуру 65-70 градусів і припікаємо точечку кунь-лунь. Так, це повинно бути ай пече, ай пече. Буквально 30 секундочок з одного боку, з іншого. Пам'ятайте, це парні речі, як меридіан серця перикарда, так і точечка кунь-лунь, це парна точка, тому відпрацьовуємо на лівій і на правій нозі. Але є певний секрет. Якщо ви дівчинка, то ви починаєте працювати завжди з лівого боку. Якщо ж ви хлопчик, працювати починаєте з правого. Потім перемінюєтесь, але кожен вмикач, кожен меридіан, пам'ятайте, дівчата з лівого боку починають, хлопці з правого. Так от, що ми зробили? Ми діждалися, так, 11 час денний, так, пропрацювали активно, яскраво точечку кунь-лунь, щоб відкрити роботу рідин в нашому тілі, зняти затори, які є на нижній частині тіла. Бо якщо ми там не знімемо заторів, не піде процес активації і оздоровлення нашої верхньої частини, де знаходиться серце. Потім, що ми робимо? До цього ми вже що зробили? Пройшлись, проактивували, знайшли всі затори. Більше того, перші затори треба відпрацьовувати як? Взяли ручечку, пройшлися, а, чуєте, ось тут точечка така болюча, ай-яй-яй. Намалювали там, да, точечку, пішли далі, іде, йде по маслу, а тут по бороздкам пішов, тут намалювали точечку. Так пройшлися повністю, всі ваші проблемні місця знайшли і намалювали навіть ручкою у себе на тілі, щоб пам'ятати. Так само ви можете пройти і меридіан перикарду, да, який йде в нас посерединці, повністю проходить, проходить і до грудинки. Тут також все прощупали. Треба зрозуміти, чи болюча точно точка. Взяли кистяшечку, придавили, ай, прям додавили до відчуття ай болить. Все це знайшли і далі працюєте. Пам'ятаєте, 11 час, пропрацювали точку кунь-лунь, яка знаходиться на голіностопі з сторони нашої, ну трошки вище кісточки, зі сторони там, де мизинчик, поприпікали, ай пече, ай пече, активували її, розкрили затори, максимально пішла рідина, кров і лімфа по тілу. І далі що робите?
Температуру знижуєте до 50-55 градусів. Пам'ятайте, меридіани є, які йдуть зверху вниз і знизу догори. То, наприклад, меридіан як серця, так і перикарда, він іде знизу, так, ну, ні, згори, <laughs> грубо кажучи, згори нашого тіла, згори і закінчує чим? Пальчиками, правильно. Так і пропрацьовуємо, знаходимо і працюємо. Як же тут робити? 50 градусів, 55, і тут пропрацьовуємо не спіша, легесенько надавлюючи на місце проходження меридіану, і поїхали, поїхали, поїхали. На тих місцях, де в нас є що? Затор, де ми знайшли болючу точку, де ми знайшли горошиночку, що ми робимо? От точно я там пам'ятаю, тут, да, болить, да? Ви що робите? Вмикаєте вібрацію, так, жужить максимально активно. І коли ви вели сюди по меридіану, ви фіксуєтеся на тій точці, де був затор, де ви його знайшли, де була біль, де є горошинка. І що робите? От такими рухами, да, по часовій стрілочці гарненько розминаємо. Десь хвилинку, а то й дві. Розім'яли, потім що далі? Ідемо вище, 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 знаходимо ті болючі знову ж таки точки і розминаємо. І проходимо, в залежності від того, що це за меридіан, до його закінчення. Так треба робити в декілька підходів. Це не займає дуже багато часу, вам достатньо буде 15 хвилин, щоб пройтися. Ще є секретний момент, що на наших меридіанах досить багато тих біологічно важливих точок, які ми виносимо в окрему тему. І, в принципі, якщо ви їх будете відпрацьовувати, там їх 10 точечок, знайте, ви отримаєте максимальний ефект на оздоровлення. А по цим точкам є підказки і в зошиті, і в методичках, і в інтернеті. Ви повністю можете це все продивитися. Плюс топографія з цих головних точок, це вже, знаєте, мабуть, <laughs> як наша азбука, від А до Я ви їх знаєте. І одна з таких також яскравих біологічно активних точок, яка знаходиться на меридіані нашої серцевої системи, на меридіані нашого перикарду, це точечка, яка знаходиться у нас отут, на ладоньки, да? Лаогун, ця точечка, її треба відпрацьовувати, її треба припікати, пам'ятайте. І коли ви працюєте з меридіанами, то також на ній залишайтеся, активуйте її, вона дасть можливість, в принципі, ці всі точки, про які я зараз проговорю, серце і перикарда, які знаходяться на цих меридіанах, вони досить активно працюють над тим, щоб зняти проблему сердечних захворювань, щоб покращити серцево-судинні всі проблеми, які є.
Зрозуміли, да? Точечка ось Лаогун, вона знаходиться тут у нас на ладоньки. Більше того, ця точечка дуже цікава. Ця точечка ще називається, знаєте, кладезь здоров'я, неймовірна робота над, ну, знаєте, безстрашна точка, яка при активації і гори може звернути. Тобто це такий <laughs> дворець труда, так він називається, замок праці. А раніше для того, щоб щось починати робити, що люди робили? Її активували. Знаєте як? Так хочеться вже працювати, аж руки потираю. Або що робили? Тьфу-тьфу, плювали на руки, терли ладоньки і починали працювати. Так от наш замок праці, от він тут і знаходиться, він дасть вам ще от яскравий енергетичний підйом, коли в тілі є сила, коли кожна клітинка насичена киснем, коли кров доходить до кожного прекапілярчика. Цю точечку пропрацювали, так, ви пам'ятаєте. А далі в нас є ще дві точечки, які знаходяться там, де ми міряємо пульс, і наша улюблена точечка Нейгуан, яку можна знайти, приклавши пальчики і трошки нижче спустився ж. Але моксик досить великий. Ви, якщо навіть просто захочете одну точку відпрацювати, я знаю, ви поприпікаєте і всі інші разом. Так от, точечка, яка знаходиться, да, у нас Нейгуан трошки нижче, і Далін, яка знаходиться вище, прямо на згиби. Оці ще дві точечки, це точки, які, по-перше, Далін точка знімає проблему з усього судинного русла. Тобто саме ця точка, саме вона активує не просто серце або перикард, да? Ця точка активує всі судини, які є в нашому тілі. Тобто це точечка, яка максимально ефективно вам допоможе подолати проблему з гіпертонією, гіпотонією, атеросклерозом, допомогти. Це судинне русло, саме ця точечка. Тому відпрацьовуємо всі ці три точки обов'язково. Вони йдуть у нас, да, посерединці, ви їх точно знайдете. А в додаток до відпрацювання точки Куньлунь на нозі, щоб розкрити роботу рідин організму, щоб не було заторів на рівні рідинного обміну крові і лімфи в тілі. Пропрацьовуємо меридіан, да, серця, оп, пішов сюди, меридіан звідсіля по внутрішній частині перикарду, а фіксуємося на заторах, відпрацьовуємо горошинки, ті енергетичні блоки, а додатково зупиняємося на цих трьох біологічно активних точках Ну і що можу вам сказати? І буде вам здоров'я, і буде вам приємні відчуття. При цьому ви працюєте як на лівій, так і на правій руці. Дівчатка починають зліва, хлопчики справа. І однозначно пропрацьовуємо це, спираючись на біохронію вашого тіла. З 11 до часу ви можете цим всім починати займатися. Інформації багато, хочеться так всього гарного вам розповісти. І обіцяла собі не казати ті всі болячки, які можуть бути у вас як діагнози, а хотіла сконцентруватися просто на розумінні, які хвороби стосуються серцево-судинного русла та серця з перикардом включно, ви вже точно знаєте. А як їх подолати навіть без перенавантаження на серце, ви тепер знаєте. Відпрацьовуємо, активуємо тіло, працюємо з енергетичним лазером червоного кольору і припікальними техніками, яким багато тисяч років. Тому будьте здорові, будьте натхненні. Якщо є питання, будь ласка, пишіть.